Дорогі друзі, вітаю вас! Мене звати Анна Осмоловська, я докторка філософії з політології, сертифікована тренерка та експертка у сфері освіти. І сьогодні ми поговоримо про освітні можливості для молодих ветеранів та ветеранок, людей, які повертаються з фронту і прагнуть знайти себе в цивільному житті. А особливу увагу ми приділимо тому, як розвивати професійні навички та як скористатися програмами держави, приватних установ, міжнародних партнерів та донорів. Перехід з військового життя до цивільного може бути непростим. Виникає багато запитань, де працювати, як знайти своє місце в суспільстві, які навички потрібні. Саме освіта дає відповіді на ці запитання. Вона допомагає освоїти затребувану професію, дозволяє конкурувати на ринку праці, відкриває нові можливості для кар'єрного зростання або бізнесу. І найважливіше, дає відчуття контролю над своїм майбутнім. Ви маєте навички лідерства, дисципліни, витривалість – це величезна перевага. Освіта допоможе правильно їх застосовувати в мирному житті. Окрім суто економічного аспекту, додаткове навчання і розв'язання ділових задач покращує впевненість в собі, дозволяє реалізувати ідеї і зміцнити почуття власної гідності, допомагає подолати стрес, поставити чіткі цілі і започаткувати нові контакти в сфері бізнесу і освіти, а сприяє соціалізації, це взаємодія з партнерами, колегами, тренерами, що розширює коло вашого спілкування. Для ветеранів та ветеранок, які вже звикли діяти в напружених і складних умовах, набуття актуальних знань може якраз стати міцним фундаментом успішного кар'єрного зростання. Згідно з дослідженнями The Future of Jobs Report Світового економічного форуму, найбільш затребувані м'які навички сьогодні – це комунікація та командна робота, вміння чітко висловлювати думки, слухати інших, працювати разом над спільною метою. Це критичне мислення та вирішення комплексних проблем, аналіз інформації, побудова логічних висновків, прийняття рішень в умовах невизначеності. Це емоційний інтелект і лідерство, розуміння емоцій своїх, колег, родини, конструктивна взаємодія, мотивація команди. Це також адаптивність і гнучкість, здатність швидко навчатися новому, бути відкритими до змін.
Це управління часом і робочими процесами, планування, пріоритизація завдань, контроль виконання. Ви вже маєте цінний досвід ухвалення рішень у стресових ситуаціях, злагодженої взаємодії у війську, адаптації до екстремальних умов, дисципліни та чіткої організації часу і ресурсів. Усе це можна підсилити відповідними тренінгами, курсами та навчанням. А тепер поговоримо з вами про так звані тверді навички, hard skills, та ті професії, які будуть затребувані у майбутньому. Це ай ті, цифрові технології, цифрові активи, це програмування, тестування, data science, штучний інтелект, кібербезпека. Окремо це ще хмарні обчислення, криптограмотність, інженерія та робототехніка, обслуговування промислових роботів, три де-друк, проєктування так званих розумних систем. Звісно, це і медична сфера та біотехнології, а такі професії, як парамедики, фізіотерапевти, працівники з реабілітації, розробники медичного обладнання будуть дуже затребувані в майбутньому. Це зелена енергетика, установка сонячних панелей, вітрових турбін, управління енергоефективними проектами. Також окремо цифровий маркетинг і креативні індустрії, ес ем ем, контент-маркетинг, дизайн, відеопродакшн, анімація. Розвиток цих навичок дозволить вам краще презентувати себе, свій досвід та, звісно, забезпечить успіх як у пошуку роботи за наймом, так і в підприємництві та започаткуванні власної справи. А як же ви можете опанувати ці навички та здобути нові професії? А в Україні діє низка безкоштовних та пільгових програм навчання для ветеранів та ветеранок. Окрім цього, університети, бізнес-школи, ай ті-академії пропонують спеціальні курси та менторські програми для ветеранів і ветеранок. Державні освітні ваучери видає Державна служба зайнятості. Це дає змогу здобути нову професію або підвищити кваліфікацію безоплатно чи з дуже великою знижкою. Пільгові умови вступу до закладів вищої освіти – це так звані квоти, матеріальна підтримка, гранти, стипендії від Міністерства у справах ветеранів або Міністерства освіти і науки України. Також окремо запущена платформа «Освіта для ветеранів». Ще один напрям – це мікрогранти на відкриття або розвиток власного бізнесу. Для ветеранів та ветеранок існують спеціальні державні програми, що передбачають фінансову підтримку у вигляді мікрогрантів, які можна використати для старту власної справи або розширення вже існуючого працюючого бізнесу. За цими програмами передбачені навчання з бізнес-планування, супровід з оформлення документації та консультації, аби допомогти ветеранам та ветеранкам стати успішними підприємцями. Це, звісно, приватні ініціативи та благодійні фонди.
А Український ветеранський фонд, наприклад, надає гранти на бізнес або навчання, а також проводить тренінги і консультації. А бізнес в Україні підтримує соціальні проекти, ветеранські ініціативи, зокрема в аграрній сфері, в сфері бізнесу, в різних суміжних сферах. А великі компанії, соціально відповідальний бізнес, особливо в ай ті-секторі, можуть пропонувати корпоративні програми для ветеранів та ветеранок. А також міжнародні програми та благодійні фонди, міжнародні організації, такі як джі ай зет, наприклад, часто організовують або підтримують проекти з навчання ветеранів та ветеранок, основам бізнесу, надають консультативну та фінансову допомогу. А тепер поговоримо про можливості перекваліфікації або підвищення кваліфікації, так званий рескілінг. Якщо ви хочете змінити професію або вдосконалити свої навички, є кілька шляхів. По-перше, це короткострокові курси, наприклад, ай ті-технології, програмування, тестування, веб-дизайн, опанування робітничих спеціальностей, автомеханіка, електрика, зварювання, окремо бізнес-адміністрування, маркетинг, бухгалтерія. А онлайн-платформи надають спеціальні умови чи безкоштовний доступ ветеранам та ветеранкам. Існують центри підготовки для ветеранів і ветеранок, так звані ветеранські простори, хаби, громадські організації. Цікаво те, що такі центри зазвичай супроводжують навчальні програми ще й психологічною, ментальною підтримкою. Опановуйте бізнес-планування та основи підприємництва. Тому що особлива увага сьогодні приділяється підтримці бізнес-ініціатив серед ветеранів та ветеранок. Як я вже згадувала, держава та різноманітні фонди надають мікрогранти для започаткування або розвитку власної справи. Але все ж таки без базових знань про бізнес-планування, основи підприємницької діяльності, стартапи, витратити ці кошти буде складно. Тому варто звернути увагу на курси з бізнес-планування, які дають розуміння, як розрахувати витрати, доходи, окупність, розробити стратегію розвитку власного бізнесу, на курси з основ підприємницької діяльності, навчальні програми про організаційно-правові форми бізнесу, про певні основи податкового законодавства, маркетинг і продажі. Також сьогодні дуже популярними є тренінги, майстер-класи, менторські програми, які проводяться за підтримки міжнародних організацій та а також національних фондів. Вони допомагають ветеранам і ветеранкам розібратися в економічних і юридичних деталях, отримати консультації від успішних підприємців. Таким чином, якщо ви вирішили скористатися наявними державними мікрогрантами чи підтримкою міжнародних фондів і цим фінансуванням, ви маєте переконатися, що вже маєте чіткий план дій і достатньо знань, щоб ефективно керувати ресурсами та розвивати власну справу. І перейдемо до практичних порад щодо вибору навчального напряму та програм. По-перше, оцініть власні інтереси та сильні сторони. Дайте відповіді собі на такі питання. Які сфери вам цікаві? Чи маєте ви попередній досвід, який можна інтегрувати в нову справу? Не соромтеся і не бійтеся підсвітити власні переваги, вони точно у вас є. По-друге, досліджуйте ринок, подивіться на вакансії, дізнайтеся, що зараз затребувано і які спеціальності будуть перспективними за кілька років. По-третє, шукайте перевірені ресурси та програми, досліджуйте офіційні сайти, підписуйтесь на соціальні мережі міжнародних та національних програм. Міністерство у справах ветеранів, Державна служба зайнятості, Український ветеранський фонд, Міністерство освіти і науки України, різні міжнародні та національні організації, громадські організації, які пропонують навчання для ветеранів і ветеранок. Спілкуйтесь з іншими ветеранами-підприємцями, дізнайтеся про їхній досвід, історії успіху, отримайте від них корисні поради та дізнайтеся про певні підводні камені. Ветеранські спільноти часто проводять зустрічі офлайн і онлайн, де можна налагодити ваші контакти. Починайте навчання з невеличких тренінгів, але інтенсивно і наполегливо. Обирайте спочатку короткі курси, тренінги або спеціалізовані короткострокові безкоштовні програми, щоб якнайшвидше визначитись зі сферою ваших інтересів, а не витрачати забагато часу та ресурсу на нецікаві напрями. Поєднуйте теорію з практикою. Шукайте партнерів з числа громадських організацій, волонтерських об'єднань, бізнесу, державних установ або різні соціальні проекти чи стажування, щоб застосовувати набуті знання одразу на практиці. Шановні ветерани та ветеранки, ваш військовий досвід – це надзвичайно потужна база, дисципліна, рішучість, здатність працювати в екстремальних умовах. Якщо додати до цього актуальні знання, затребувані hard skills та розвинуті soft skills, ви станете фахівцями, яких особливо цінують в бізнесі, на державній службі та в громадському секторі. Молоді ветерани та ветеранки мають сьогодні доступ до багатьох освітніх можливостей, і зараз найкращий час, щоб ними скористатися. Знання – це ваша зброя в мирному житті. Використовуйте її, розвивайтеся, будуйте своє майбутнє. Ви вже зробили найголовніший внесок – внесок у перемогу нашої держави. Тепер час зробити не менш важливий внесок в себе та в свій розвиток. Успіхів на цьому новому вашому шляху!